Усім привіт! Зараз я розкажу вам про дитячу суху молочну суміш Малютка. Початкова одиничка. Від нуля до шести місяців її можна використовувати, але можна і трішечки більше, якщо вона підходить вашій дитині. Зараз розповім, як її можна використати. Отже, дивіться, її можна використовувати, власне, як дитячу суміш. Ось тут є у нас табличка, дози для різного віку різняться. Проте ми її використовували як основу для приготування дитячих каш, вже для прикорму. Чого саме одиничку взяла? Тому що, мені здається, вона більш легенька, така адаптована до дитячого організму. І двічка, мені здається, більш жирна вже, там більше якихось мікроелементів, а для такого дитячого шлуночка, для підгодовування кашами я обрала одиничку. Нам вона дуже подобається, я на ній готую і гречану кашу, і рисову, кукурудзяну, вівсяну також, суміш каш. Дуже вона мені подобається як основа, і для того, щоб її розвести, потрібно а, взяти воду шістдесят п'ять сімдесят градусів Цельсія. Тобто не в теплій воді, а в такій більш гаряченькій. І ретельно перемішати в пляшечці. І потім я додаю уже до готової такої суміші, я додаю кашу. Ось, зараз я вам покажу, яка вона є усередині, і трішки розкажу про її смак. Ось тут усередині такий пакетик з фольги. Я її застібаю ще додатково. Якщо розгортати, там є така мірна ложка, вона йшла у комплекті. Отут ззовні вона лежала в коробці. І така мірна ложечка має чотири з половиною грами. В неї вміщується суміш така, вона чуть волога, здається, вона така із заводу вже була. Тож вона трішечки так налипає на оцю мірну ложку, але можна її отак збивати, або ножем можна її зрізати і висипати у пляшечку. Ось така мірна ложечка. І ця кашка, точніше, ця суміш, вона дещо липка, липне до рук, тому, чому це кажу, треба дуже-дуже ретельно і швидко взбивати її в пляшці, бо буде залипати на соску.
Ось, на смак вона солоденька. Не знаю, чи, тобто, які наслідки, якщо годувати дитину саме цією сумішю постійно. Не маю такого досвіду, але каші прісні вона робить сол-, такими більш солодкими. Тобто дитина краще їсть. Якщо, допустим, проста гречка або простий рис, такий дієтичний, дитячий, то оця суміш робить кашу солоденькою, і дитина краще її їсть. Тож майте собі на увазі, якщо вам потрібна суміш саме для годування постійного дитинки, то тут є, тут є підсолоджувач. Давайте зараз склад знайдемо склад. Високоякісне коров'яче молоко нормалізоване по жиру та молочному цукру, п'ятдесят шість з половиною відсотків, молочний цукор шістнадцять з половиною відсотків, низькоцукрена патока, мальтодекстрин п'ятнадцять з половиною відсотків, рослинна олія кукурудзяна дев'ять і один відсоток. І також тут зазначені мінеральні речовини, залізо, цинк, мідь, калій, йодистий натрію, селеніт, вітаміни, біотин, А, Д, Е, К, С, П, П і дуже-дуже такий гарний списочок вітамінів, можете побачити. Щодо приготування, я розповіла вам, як я її використовую. А енергетична цінність, дивіться, шістдесят сім. Я пам'ятаю, що грудне молоко має таку калорійність, тобто ця суміш, якщо у вас не грудне вигодовування, то вона є повністю калорійною для дитини. Ну, в, в будь-якому випадку вирішувати вам, але дуже прекрасна суміш для каш, я рекомендую її спробувати. Всім дуже дякую за увагу. До побачення!